Випускник Лебединської школи номер 1 Богданов Богдан Олександрович, який, не задумуючись, пішов боронити рідну землю і загинув у бою. Він обіцяв повернутися, бо не міг не піти. Та доля розсудила інакше.
Як почалася війна, він метався, бігав, просився. Та як же це так? Мене не беруть. Чого ж це мене не беруть? Я все ж вмію, я знаю. Бригада набрата, сказали, бригада набрата, а потім так швидко і швидко за сутки його забрали, і він поїхав. Поїхав назавжди. І я ніколи не думала в житті, що на 30-річчя мені прийдеться такий дарувати подарунок дорогенькому і рідненькому моєму сину Олечкові. Я хочу, щоб шанували їх, щоб не забували, щоб знали, якою ціною досталося це все. Молоді хлопці по 20, по 30, 40 років захищають нас, щоб наша славна Україна процвітала, була сильною.
Патріот, людина високої честі і моралі, справжній українець, вихований своєю родиною, бабусею, якій ми низько кланялися за те, що виховала такого патріота, вчителям, які його виховували, які його навчали. Сьогодні ми щиро дякуємо за патріота, за сина Лебединщини, за сина України. Завтра йому мало б виповнитися 30 років, але життя його обірвалося. І сьогодні ми всі разом повинні вшанувати пам'ять про Богдана. Відкриваючи цю меморіальну дошку, ми увіковічнюємо пам'ять про нього на всі покоління, які прийдуть після нас.